Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми на цьому каналі спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні ми будемо з вами говорити як норвежці. А саме ми з Любою подумали і виписали от буквально чесно за 5 хвилинок те, що відразу прийшло в голову, що ми дуже часто чуємо від норвежців. Певні моменти нас бентежили самих, правда ж?
Через певні моменти ми проходили болісно, бо були дуже такі незручні ситуації, смішні навіть. І про це ми сьогодні поговоримо. Топ-7 слів та виразів, які норвежці постійно вживають.
І перший вираз, вірніше слово, це от постійно на слуху, і ми впевнені з Любою, що ви теж його чули, не факт, що ви на нього реагували, але після цього, як ви вивчите, ви відразу його скрізь і всюди будете чути.
Норвежці кажуть дуже часто «Stakkars», тобто бідолашечка, ти бідняжечка.
Такаж. Ой, біднесенький.
Коли хочемо пожаліти когось, пожалкувати, дуже часто так звертаються до діток, бо дітки там впали, там, не знаю, щось собі вдарили, о, stakkars deg.
Угу. Бідняжечка, типу бідолашний.
До дорослих теж це можна абсолютно нормально вжити.
Так, так.
Якщо ти щось от в тебе сьогодні не вдався день, ти встала сьогодні не з тієї ноги, я така stakkars deg, du må gå tilbake, du må gå hjem og sove.
Угу. Да, наприклад, там stakkars deg, stakkars, тут головне слідкувати за правильною формою займенника після цього.
Чи там
Наприклад, stakkars henne кажуть, та? Не stakkars hun, а stakkars henne.
stakkars deg, stakkars oss, må jobbe i jula.
Stakkars henne mistet jobben sin, stakkars oss, та. <laughs> Та. Слава Богу, це не про нас, але все одно. Да, тому от будете постійно помічати, якщо ще ви не помічали, чи може чули і не замислювалися, оце саме така бідолажечка, супер розмовний варіант, можете теж собі брати, вживати, але, звичайно, що обережно, тобто це має бути дуже влучно вжито завжди.
Наступний наш вираз «i stad». Українською ми можемо його перекласти як щойно, недавно, тільки, тільки ось-ось.
Тільки но, да.
Але особисто мене цей вираз досить плутав, бо українською для мене от здавалося, що, ну, що таке недавно? Це що сталося в минулому.
Угу. Так.
Тому я цей вираз вживала до всього, що сталося в минулому.
Типу як før, да?
Тобто, да, вчора, позавчора я казала «i stad». Але норвежці мене не розуміли, і вони такі, то ну ти ж сказала, що це було от тільки-тільки, а ти маєш на увазі події там 2 днів тому.
Да. Угу.
І вже на своїх помилках, на оцих шишки набивши, я сама зрозуміла, що саме цей вираз вживається тільки до подій, які от буквально от щойно-щойно сталися.
Да, наприклад, я snakket med henne i stad. Я поговорила з нею тільки що.
Тобто, ну, пару хвилин тому, можливо, годин, на протязі декількох годин, можливо, в межах нашого оцього, ну, буквально обсягу.
Да. Ну да, да. Угу.
Може і вранці, але тоді, да, ви ввечері не будете це вживати. Якщо там на ланчі ви сидите, ви можете сказати: «Jeg snakket med henne i stad», мається на увазі там на да.
Так. На протязі певних годин, скажімо, але, скоріше всього, буквально от щойно-щойно.
Да. Угу. Та, тому тут дуже влучно, от, як ти сказала, не плутати з før, тому що коли ми вживаємо før, це мається на увазі «jeg snakket med henne før», як би я сказала, це означає до чогось, може там 2 місяці тому, раніше, може 2 тижні тому, може вчора, але i stad це в рамках саме сьогоднішнього дня.
Угу. Раніше. Угу.
Далі рухаємося до фрази, яку часто і кажуть, і пишуть в повідомленнях, в смс-ках, в емейлах. Норвежці кажуть «Den er grei». І мене це дуже сильно, от тебе теж.
Мене теж, я чесно признаюся, мене цей вираз, реально його не розуміла саме з граматичної точки зору. Бо для мене логічно сказати det er greit.
І це теж правильно.
Це є правильно.
Да.
Я так завжди казала, але чомусь я, ну, мене, звичайно, розуміли, бо це є правильно, але більш на слуху саме, от як норвежці кажуть, вони кажуть den er grei.
Це коли йде домовленість за якусь конкретику. Давайте спочатку по перекладу. Коли норвежці кажуть чи пишуть «Den er grei», це значить, це окей, я погоджуюся, ну от такого плану. Да? Тобто його не можна перекласти дослівно, бо дослівно den – це займенник. Він.
І він до чогось відноситься.
<laughs> Да.
Я не могла зрозуміти, на що ми вказуємо, хто такий den, да? На що ми вказуємо.
Угу.
І врешті-решт, ну, зрозуміла, що...
Так, що це на план, на якусь домовленість, на якусь ідею.
Угу.
От я тобі щось кажу, jeg skal ikke komme på kontoret i morgen, наприклад.
І я маю на увазі, ця ідея, то, що ти тільки що сказала, den, ideen, er grei, тобі це ок, це окей.
Угу. Да, оце, або там думка, план.
Угу.
Да?
Тобто воно відноситься до оцієї того, що ти сказала, ця твоя думка.
Да.
А якщо ви будете вживати det er greit, ця форма теж правильна, але вона більш така, звучить трошечки формальніше для норвежців.
І вона більш поширена, тому що det er greit це може бути загалом про все, що завгодно, про якусь там ситуацію, подію, а den er grei це конкретика. От щось конкретно знову, Люба, скажи мені щось, на що я скажу, ну окей.
Skal vi møtes klokka 4 i dag?
Den er grei.
Все, вона погодилася з цією думкою, з цією ідеєю, з цією пропозицією.
Типу ок. Да, це окей.
Да.
Цей план, це пропозиція. Grei.
Часто, я пам'ятаю, я писала якимось, коли я працювала в школі, я писала батькам якісь повідомлення щодо їхніх дітей. Наприклад, ваша дитина вже пішла додому. Тобто мені потрібно було повідомити.
Угу.
І батьки мені відповідали «Den er grei».
Ну, це типу як окей. Норвежці, до речі, теж можуть сказати окей, вони кажуть OK, да?
Да, але в такому воно звучить занадто вже якось так, ну, занадто неформально, тому от «Den er grei» – це такий еквівалент типу «окей».
Але це сленгово трошки, да. Угу. Але якщо Люба, наприклад, запросить мене в гості, я їй скажу, що ну, den er grei, то це буде якось навіть трошечки, ну не те, що невічливо, ну типу так, ну окей, ну прийду.
Так, типу, без ентузіазму особливого.
<laughs> Да, тобто це така більш суха відповідь на якусь, да.
Без особливих емоцій. Ще один вираз, який ви можете почути часто від норвежців, і він є таким досить розмовним, я б сказала, навіть сленговим.
Часто його можна почути від молоді, від якихось таких людей, які трошки на вайбі. І вони кажуть «Fy søren». Щось таким, знаєте, так вони його так потягують. І це, знаєте, якби, ну,
Це заміна матюку, тобто є нецензурний вираз, да, але...
да, який теж починається з «fy», але його ми не будемо озвучувати, бо ми ж чемні дівчатка.
Угу.
От, але от такий вираз «fy søren», він абсолютно не ну, там нема матюка ніякого, але він так трошечки, знаєш, туди натякає в ту сторону, і він вживається для того, щоб показати якесь легке роздратування, розчарування, типу таке, о, типу, да, от ми кажемо, от блін, дійсно.
Так. От блін. Да.
Оце такий еквівалент.
Якщо так зануритися в цю семантику, там оцей Сьорн, він є, це взагалі ім'я норвезьке. Але, звичайно, що коли норвежці так кажуть, вони не думають, не підсвідомлюють якогось конкретного, чи взагалі за ім'я вони тут не думають. Це просто вже так, як ефемізм в мову закарбувалося для того, щоб виразити свої оці емоції. Наступне звучить як overhodet ikke, і норвежці так прям його тягнуть, overhodet ikke. Це якщо ви хочете щось заперечити, тому що ikke ви ж всі знаєте заперечення, але якщо ви прям хочете сказати, ну геть ні, ну зовсім ні, ну взагалі ні. Наприклад, jeg er overhodet ikke trøtt.
Це дуже розмовний вираз. Він, знову ж таки, ви його почуєте від молоді, від якихось таких, ну, дуже він такий на слуху, Да.
В діалогах, дискусіях часто.
І що таке overhodet ikke? Тобто overhodet над головою ні.
Угу. Да, тобто,
Немає логіки для нас, але що мають на увазі норвежці? Що, ну, геть ні. Ну, навіть крапельку тут немає нічого, бо все overhodet ні. Тобто все я, весь я ні.
да, в аргументаціях, det er overhodet ikke sant.
<laughs> Дуже важко пояснити.
Це взагалі неправда.
Угу.
Так?
Уявити, типу, як людина тоне, да, наприклад, в неї там, ну, не крапельки повітря нема, все overhodet вже закрито. Тобто така логіка.
Да, тут цікаво, якщо так покоперсатися, то будь-яку насправді мовну одиницю можна так розкласти. Цікаво, якщо вам такі асоціативні моменти допомагають запам'ятовувати мову, то користуйтеся.
Це ми з тобою любимо. Ще одне дуже розмовне слово, яке теж дуже є таким молодіжним, я б сказала, ну і дійсно його часто говорять, воно звучить як «særlig», типу «щас».
На слуху часто. Ага, ща.
Але воно має, якщо ми візьмемо саме оце слово, воно має теж декілька значень, бо його основне значення – це зокрема.
Угу.
Тобто, коли ми щось уточнюємо, я сказала щось загальне і потім так уточнюю. Наприклад, я кажу, jeg liker fisk, særlig там laks, наприклад.
Særlig laks. Угу.
Да? От,
Зокрема, да, я люблю рибу, зокрема лосося.
тобто, це його таке основне значення. Jeg er ikke særlig trøtt i dag.
Угу.
От сьогодні я не особливо втомлена, я виспалася. Тобто я уточнюю.
Угу.
Це його основне значення. Але те значення, про яке ми говоримо зараз в цьому відео, це оце таке от, сленгове більш.
Яке більше на слуху. Так.
Типу, ну щас, særlig, типу, так гляну на неї.
Так. Якщо я тобі скажу «Kommer du i morgen klokka 6?»
På morgenen, særlig.
Та типу, ага, щас.
В 6 ранку я до неї прийду. Типу, ти що тут вообще?
<laughs> Дуже прикольно.
Du vet, Аня, at jeg trener hver eneste dag.
Særlig.
Ну, да. Тобто я розказую Ані, що я тут щодня тренуюся.
А я так скептично, ага, конечно, щас.
Поглянь на неї тут.
<laughs> Спить вона. Ну, це не про Любу, конечно. Але да, ну, я думаю, що ви відчули оце, зрозуміли, оце таке, його реально часто можна почути від норвежців.
І от звертайте увагу на цей звук са, да? Це не а, це не салі, і це не там, це оцей а, салі.
Угу. Це А. Угу.
Оце, тут важливо вхопити цей нюанс.
І наступне слово, останнє, з ним пов'язана дуже смішна історія в нас з Любою. Словосполучення, вірніше, til sammen. Зараз ми за нього поговоримо. Я думаю, ви всі знаєте слово sammen, але til sammen зараз розкажемо. Значить, була така в нас ситуація, де я зробила помилку в цій фразі. Тому що я тільки вчила тоді норвезьку, ну, Люба, давай ти розказуй.
Ми знайомилися з однією людиною, яку ми раніше не знали. І ми хотіли розказати, Аня хотіла пошуткувати, і вона сказала, значить, передісторія, в Ані двоє дітей, в мене троє дітей. І вона цій людині розповідає, людина норвежка, і вона їй розповідає, каже, du vet, vi har fem barn sammen.
Типу,
І в цієї норвежки, знаєте, вона дуже була чемна, вона намагалася себе вести дуже, ну, адекватно, але в неї таки в очах видно було, знаєте, як комп'ютер працює сильно з великою швидкістю, обробляє програму.
в неї шок такий. <laughs> Думає, нормальна сім'я, да. Тобто їй це звучало, наче як в нас разом вдвох.
То мається на увазі, що ми з нею пара, і в нас п'ятеро дітей разом.
Угу.
Тобто, vi har fem barn sammen, вона сказала.
Ну, логічно, да?
Логічно, але що мала Аня на увазі?
Я мала на увазі til sammen, тобто в нас з Любою на двох п'ятеро дітей, їх троє.
Тобто в мене три і в неї двоє, на двох. Til sammen. От така у нас історія. З тих пір ми шуткуємо, що в нас на двох п'ятеро дітей.
Угу.
Такі історії не забуваються. І хочемо вас теж навчити, щоб ви теж так казали. Якщо ви...
Я тоді запам'ятала, до речі, коли вона перепитала til sammen, така, я пам'ятаю прямо в очах, і Люба така, да, да, til sammen, тому що я тоді ще тільки вивчала мову. Це було, коротше, багато років тому. Але що ми хочемо донести до вас цим відео? Що насправді отакі слова і фрази, їх зовсім не побачиш в підручниках. І ми з Любою дуже любимо, <laughs> на таких фразах і словах робити акцент і розбирати їх так, щоб вам було зрозуміло.
І ми бачимо теж по вашим відгукам, що вам подобається, коли ми проводимо такі аналогії і дійсно порівнюємо часом норвезькі вирази з українськими і розбираємо їх так детально.
Наразі насувається період Різдва, норвежці будуть кожен в своїй бульбашці. Насправді кожен з сім'ями святкує вдома, на заплановані в усіх різдвяні вечері і так далі. Буде мало практики, буде мало спілкування безпосередньо в тих, хто з норвежцями отак от не перетинається в якихось особистих справах.
Тому ми вам дуже радимо ще раз звернути увагу на наш продукт, яким ми з Любою дуже сильно насправді пишаємося, який ми дуже довго і ретельно для вас продумували, розробляли. Це наш різдвяний воркбук.
Саме там ви знайдете лексику, яку практично вживають норвежці в такій повсякденній мові.
І якраз в цьому воркбуці ми підсвічуємо ці всі моменти, щоб ви дивилися цей фільм і слухали, декілька разів дивилися, перечитували і самі для себе, отак от на слух чи просто для сприйняття вашого загального, розуміли ці слова, вирази і починали говорити потрошечку, по крупіночках, як норвежець.
Ми вже повідомляли і нагадуємо ще раз, що цей фільм зараз забрали з вільного доступу, але ви його без проблем можете переглянути як на Ютубі, так і на Нетфліксі, так і на інших платформах за окрему підписку. Ми спеціально зменшили ціну на цей воркбук, щоб ви собі комфортно могли придбати цю підписку.
Невеличку плату. Да, ми забрали спеціально 100 крон з загальної вартості для того, щоб ви могли їх використати на цю підписку. Ми дуже піклуємося про ваше комфортне навчання, щоб вам було цікаво, захоплююче. Ми дуже вам бажаємо, щоб навіть незважаючи на свята і таку невеличку паузу, ця пауза не ставалася в вашому особистому прогресі в норвезькій мові.
А якщо ви знаєте ще якісь слова чи вирази, які от реально постійно на слуху, які ми забули, можливо, чи, можливо, ще не знаємо, нагадайте нам про них в коментарях і, можливо, ми знімемо ще одне відео.
Дякуємо вам за перегляд. Побачимося у наступних відео. Пока!
Па-па. Треба було написати пісюльку, що зйомки йдуть. Аня Сієр. Ні, наприклад, я вирізати тут.
Це ми поняли. Люба, щось в тебе тобі треба. Ти молодець, ти умнічка, то просто ти була не готова, я розумію.
Мене голубці там просто чекають, я вже не можу.
Я розумію, тихо.
Голубці.